Друзі, і наступною темою, яку хочемо обговорити з вами і з нашими експертами, це виїзд молоді за кордон. До сімнадцяти відсотків студентів-чоловіків, які виїхали за програмою обмінів, не повернулися до України у визначені терміни. Про це заявив заступник міністра освіти і науки Михайло Винницький. Якою є перспектива повернення молоді, що може зробити держава для того, щоб це молоде покоління повернути в Україну? Будемо просто зараз говорити з Андрієм Гайдуцьким, експертом з питань міграції. Вітаємо вас.
Добрий день, студія.
Тож, давайте розпочнемо з того, що е, е, багато людей зараз виїжджає, і чи може Україна зараз е, якісно контролювати, скільки людей виїжджає, наскільки це критична є зараз цифра людей, е, то що відбувається і наскільки держава е, зараз е, розуміє, чи впорається з таким відтоком саме молодих людей з України?
Звичайно, держава знає всі цифри, адже Державна прикордонна служба фіксує виїзд і в'їзд кожної людини. Також на рівні вузів можна знати цифри щодо кількості студентів, які вчаться, кількості студентів, які виїхали і не повернулися. На цю ситуацію потрібно дивитися більш глибоко, адже студент після свого навчання стає працівником або підприємцем, або інвестором, залежно від того, яка в нього наснага. Відповідно, для держави це величезна проблема, що на ринок поступить, на ринок робочої сили поступить набагато менше людей, ніж це було б, наприклад, п'ять років, сім років тому. Відповідно, в роботодавців виникає питання, де брати людей для роботи, де банкам брати вкладників для депозитів, для того, щоб потім з цих грошей видавати кредити. Так, і таких питань дуже багато. І най-, а найбільше питання, якщо ми говоримо про чоловіків, це до жінок. Де жінкам брати чоловіків для формування нових сімей? Якщо чоловіки виїжджають, і, ми, і як ви кажете, сімнадцять відсотків студентів, які виїхали і не повернулися, це, напевно, мається на увазі чоловіків, то, звичайно, ситуація важка, але ця ситуація є у всіх країнах розвинених в Є С. Е, ті речі, про які ми зараз говоримо з вами, про них говорять десять, п'ятнадцять, двадцять років. Більшість країн розвинених, особливо країн Східної Європи, особливо країн Південної Європи, де мало народжують і де багато виїжджають. Так само поляки виїжджають в Німеччину, в скандинавські країни, в Америку. Ми візьмемо місто Чикаго. В Чикаго в С Ш А понад сто тисяч поляків.
Проживає, вчиться. Тому, звичайно, поляки дуже активно працюють над тим, щоб українці приїжджали в Польщу навчатися. Ще до війни в Польщі офіційно вчилися понад п'ятдесят тисяч українців. Скільки мовних курсів в Україні були з польської мови? Дуже багато. Ми це з вами бачили в Києві, в метро, в автобусах цю рекламу. Чи робить щось Україна для того, щоб так само е, залучати іноземних студентів для навчання в Україну, якщо ми бачимо, що українці їдуть навчатися за кордон? Адже багато польських вузів пропонує безкоштовне навчання, якщо ви вчитеся польською мовою. Тому, відповідаючи на ваше питання, перше, потрібно що зараз робити, в тому числі і під час війни. Це допомагати вузам, в тому числі залучати іноземних студентів на навчання. До е, війни, до двадцять другого року в Україні було понад сімдесят тисяч студентів, іноземців. Зараз приблизно п'ятнадцять тисяч студентів. Тобто дуже багато поїхало, але зрозуміло, перший рік війни було дуже важко. Зараз вузи, в принципі, працюють і багато вчаться в режимі офлайн. Але навіть сімдесят тисяч – це дуже мало. Якщо ми порівняємо з Канадою, в Канаді приблизно така сама кількість вузів, як і в Україні, десь двісті сімдесят орієнтовно. В Канаді щороку вчиться сімсот тисяч іноземних студентів. При тому, що до війни населення України і Канади було приблизно однаковим.
А чому така разюча різниця?
Це
Якість навчання різна?
ні, не тільки в якості, в відсутності державної політики в Україні щодо залучення іноземних студентів. І українська влада не розглядає залучення іноземних студентів як бізнес, а саме під цим кутом зору потрібно дивитися. Тобто це бізнес, на якому ми маємо заробляти, друге – це нова робоча сила. В Канаді саме під цим кутом зору дивляться, тому що там така сама проблема, як і в Україні. Дуже низькі рівні народжуваності. Канада, якщо я не помиляюся, як і Україна, входить в топ десять країн світу з найнижчими темпами народжуваності населення. Тобто менше один і один, один і дві дитини на одну жінку. І друге, якщо ми говоримо про повернення українців, українців в Україну, ну, звичайно, це зараз не відбудеться. Бо є таке поняття, як міграційний цикл. Це коли людина їде з чітко визначеними цілями за кордон. Українці за кордоном, українські біженці – це не традиційні біженці, яких ми звикли бачити по телевізору. Люди, які сидять в палатках і чекають, поки закінчиться конфлікт.
В основній масі це високоінтелектуальна е, молодь, якщо ми говоримо про студентів, які можуть вже в перший день почати працювати, приїхавши в іншу країну. А з урахуванням тих програм і маркетингових технологій, які пропонуються урядами тих країн, це безкоштовне навчання, безкоштовне проживання, кредит на навчання. Все це утримує українця за кордоном. І тому тільки після завершення міграційного циклу, який триває в середньому від трьох до п'ятнадцяти років, ми, ми можемо очікувати на приїзд українця або на його повернення. Але це вже буде зовсім інша людина. Вона вже якихось знань набереться там, вона вже, вже заробить якісь гроші за кордоном. І, звичайно, вона вже сюди захоче приїхати, на, приїхати для того, щоб реалізовуватись, щоб впроваджувати якісь технології чи той досвід, який він отримав за кордоном. І саме під цим кутом зору ми маємо вести, розробляти політику щодо повернення чи залучення українців, тому що за цей час багато українців, на жаль, змінять громадянство, адже багато країн лібералізують умови переходу на їхнє громадянство. І над цим потрібно також працювати в Україні щодо іноземців, які хочуть приїхати в Україну. В світі в цілому близько одного мільярда людей хочуть змінити свою країну проживання. Враховуючи клімат в Україні, враховуючи свободу слова, демократичні цінності, ми така сама приваблива країна для проживання, як і Польща.
Але ж, пане Андрію, зараз в Україні війна, і коли вона закінчиться, невідомо. А ситуація з демографічною кризою, яка тягне за собою економічну кризу, там соціальну, бізнес-кризу, кризи, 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 вона вже просто зараз, вона вже стукає нам у двері.
Так. Ви, ви, ви даєте відповідь на, на питання, ви даєте відповідь. В Україні війна, але в Україні демографічна криза, економічна криза і так далі. Тому якщо нічого не робити, то ті, хто тут є зараз, вони почнуть виїжджати. Тому що бізнесу не вистачає працівників, бізнесу не вистачає споживачів, державі не вистачає платників податків. І ми впираємося в що? Ми впираємося в економічні чинники. Тому що не вирішу, не вирішуючи питання з економічними чинниками, завтра не буде грошей на оплату послуг українських військових, на закупівлю військового обладнання, військових е- систем П П О і так далі. І якщо говорити відверто, то П П О для чого? Для чого ми купуємо, беремо, можливо, навіть вже в кредит, або отримуємо у якості допомоги П П О? Для чого? П П О отримується для двох речей: для захисту людей і для захисту бізнесу. П П О не купується і не береться для захисту земель, територій. Ні. Виключно людей.
Тому, якщо ми витрачаємо або отримуємо на десятки мільярдів доларів допомоги, то відповідним чином ми створюємо так звану парасольку, під якою може функціонувати економіка, між собою функціонувати люди і таким чином розвиватися. Фактично це саме є і в Південній Кореї, і в Ізраїлі. Південна Корея – це все те, що ми зараз проходимо. Вони прийшли в п'ятдесятих роках. Ізраїль прийшов в шістдесятих, в сімдесятих, коли були дуже часті напади з боку противника в тих країнах.
Наскільки вдало Ізраїль свого часу впорався чи не впорався з такою ситуацією? Я думаю, що будь-яка країна, яка переживає війну, військові дії, вона так чи інакше стикається з тими ж проблемами, якими стикнулася Україна наразі в часи своєї війни. Які інструменти були задіяні, наприклад, в тій же, в тому ж Ізраїлі, які можуть допомогти нам зараз зберегти людей, які ще не поїхали? Можливо, це якісь онлайн-платформи, можливо, це якісь залучення, ну, я не знаю, може, знаєте, для того, щоб там влаштуватися на роботу якісь пільги або ще щось. Тобто, які інструменти зараз Україна просто зараз вже може використати для того, щоб цю ситуацію, ну, трішки змінити?
Ви ж мене запитуєте про економічні механізми, не про військові. Я вас вірно розумію?
Ні-ні-ні, сам, ні-ні-ні, саме про економічні, так, так, так.
Так, так. Якщо ми говоримо про Ізраїль, то одним з найбільш ефективних механізмів, в тому числі підтримки е- контакту з євреями, ізраїльською діаспорою по всьому світу, був механізм е- облігацій для Ізраїля, або діаспора бонс, або їх ще називають єврейські облігації. Уряд Ізраїлю, починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, щороку випускає на один, два чи три мільярди доларів облігацій, які продає в США, в Німеччині, Великобританії. І на ці кошти в п'ятдесятих, в шістдесятих роках будував військову інфраструктуру, будував транспортну інфраструктуру, будував дорожню інфраструктуру. Таким чином, він з одного боку брав дешеві гроші для е- розбудови безпеки в своїй країні. Наприклад, в Хайфі побудована найбільша в світі підземна лікарня. У нас, наскільки я знаю, до сих пір немає підземної лікарні. Ось. Е- е- в, а з іншого боку, е- населення тут одразу отримує роботу, тому що паралельно починають бути задіяні в роботі на тих чи інших роботах там тисячі, можливо, десятки тисяч людей. І таким чином підтримується зв'язок постійно з в тому випадку з ізраїльтянами чи євреями з-за кордону. Ось євреї за кордону розуміли, на що йдуть гроші, так, тому що я не впевнений, чи готовий українець за кордоном витрачати гроші на українського пенсіонера чи на українського вчителя. Але він точно готовий витрачати гроші, які підуть на лікарню, які підуть на придбання систем П П О, на інші заходи, які дозволять країні стати міцнішою. Чому? Ну, тому що він тоді завтра в цю міцнішу країну зможе повернутися, або його родичі, далекі родичі в цій країні знаходяться. Якщо ми, наприклад, візьмемо Канаду. В Канаді проживає більше півтора мільйона вихідців з України, так звана українська діаспора. Наскільки мені відомо, за три роки війни тільки один раз був на початку війни, і то по ініціативі уряду Канади, Канади був зроблено і випущені облігації, так звані військові облігації на п'ятсот мільйонів канадських доларів. Мені не зрозуміло, чому ця тема, ця програма не діє на періодичній або хоча б на щорічній основі, враховуючи те, що тільки в Канаді більше ста тисяч мільйонерів українського походження. Чому ми про Канаду дуже мало говоримо саме під цим кутом зору? Ну і так само про Європейський Союз можна говорити, де за останні двадцять років десятки тисяч мільйонерів українців живуть, працюють і так далі. Звичайно, звичайно, їх немає в Форбсі, але якщо навіть кожен дасть по десять тисяч доларів чи по двадцять тисяч, але через, але через інструмент облігацій. Тому що інструмент облігацій передбачає, що ви з часом, через п'ять, десять, двадцять років ці гроші повернете цим людям. Або вони їх знову реінвестують. Тобто це дуже важливо, що та людина, яка набралася сучасного європейського досвіду, розуміє, що таке відповідальність, вона хоче, щоб уряд теж ніс відповідальність за його гроші. Бо гроші, які взяті в, навіть у формі облігацій, але на них видано заробітні плати вчителям чи м, пенсіонерам, вони цю модель не зрозуміють. Потрібно, щоб витрачалися гроші цільово на розвиток або на збереження м, країни.
Наскільки ви реалістичною бачите впровадження такої програми? От якщо от ми зараз говоримо про те, що українсь, український чоловік, наприклад, який виїхав зараз, він хоче підтримувати свою країну, він хоче підтримувати зв'язки зі своєю країною, хоче повернутися у свою країну, ба більше готовий за це платити зараз, будучи там за кордоном. Наскільки це реально, реалістично, на вашу думку, взагалі може відбуватися?
Угу. Ізраїль це робить п'ятдесят один рік, тобто, ну, більше, з п'ятдесят першого року. Тобто це вже майже сімдесят, майже сімдесят п'ять років.
Це перше. Друге, декілька разів це робила Індія. Зараз декілька країн в Африці такі продукти намагаються запустити. Це перше. Друге, якщо це все правильно маркетингово упакувати і донести всю е, цінність е, саме з точки зору допомоги рідній країні і з точки зору цільового використання цих грошей, частково на відновлення економіки, частково на посилення безпеки, я впевнений в реалізації цих е, механізмів.
Ем, рівень корупції буде мати значення в цьому питанні? Тобто, дивіться, ви, ми зараз говоримо про історію, наприклад, з Ізраїлем, але там принципово різні картини світу в Ізраїлі, так і в Україні. І от я саме про це мала на увазі.
Так.
Наскільки українець готовий вкладатися в ту економічну картину світу, яка є зараз в Україні саме, в, в ці реалії?
Ем, два моменти. Перший момент. Такі облігації, вони схожі на О В Д П або на євробонди. Тобто уряд несе по ним повну відповідальність, і у випадку невиплати коштів це фактично означає дефолт. Тобто уряд розуміє важливість цих речей. Друге, звичайно, бажано для більшої, як то кажуть, впевненості в очах українців за кордоном, що такий інструмент реалізовувався е, через або за допомогою донорів, наприклад, Світового банку. Наприклад, Світовий банк так само навіть на десять-на п'ятнадцять відсотків міг би прийняти участь в реалізації а, таких програм. І тоді в цьому випадку довіра до такого фінансового інструменту стрімко зростає. І окрім фізичних осіб, українців за кордоном, українські компанії за кордоном можуть прийняти участь, можуть прийняти ті муніципалітети або ті місцеві влади в тих країнах, де багато, в тих районах чи містах, де багато українців. Наприклад, ті, якщо ми візьмемо ті самі ізраїльські облігації, в них інвестором є Уоррен Баффет. Ось я не знаю, він єврей чи не єврей, але Уоррен Баффет інвестував, якщо я не помиляюсь, десь двісті п'ятдесят мільйонів доларів в ці облігації. Дуже багато муніципалітетів американських міст є інвесторами в ці облігації. Ну, якщо ви знаєте, в Україні місцева влада в нас профіцитна. Багато О Т Г мають профіцити. Ось. Так само і за кордоном. Місцева влада, муніципалітети мають вільні кошти, і вони мають право інвестувати їх в різні інструменти. Якщо ми візьмемо, наприклад, в штаті Айова, я забув, яке місто називається, але Айова один з найбільших інвесторів в ізраїльський Diaspora Bonds.
Пане Андрію, давайте тепер поговоримо більш детально саме про емоційний зв'язок цих людей, українців, з саме батьківщиною. Наскільки реально його підтримувати, наскільки реально не втратити, знаєте, ось цю національну ідентичність? І чи є в світі, в світовому, в світовій практиці саме ось такі історії, коли багато людей виїжджало, але вони пам'ятали, наприклад, що вони, ну, умовно кажучи, англійці, там, французи, поляки. І наскільки реалістичною є картина саме повернення, швидкого повернення після налагодження ситуації саме в країні? Давайте про це більш детально.
Давайте про це. Напевно, найкращий приклад – це Ірландія. Ірландія має чотири мільйони населення і сімдесят мільйонів ірландців у світі. Але якщо ми подивимось на історію Ірландії, перші ірландці масово почали виїжджати в тисяча вісімсот шістдесятих роках, якщо не помиляюсь, коли був голод через неврожай картоплі. І в цілому, після того еміграція з Ірландії не припинялася. Коли ми можемо говорити, коли почалася масова або частково масове повернення ірландців? Ну, відверто вам скажу, більше ніж через сто років. Тобто повертатися в Ірландію почали вже громадяни США чи Канади, і чиї батьки чи діди виїхали в свій час. Чому? Тому що в Ірландії почалася реформа в дев'яностих роках. Хоча Ірландія вступила в Є С в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, реальні реформи почалися тільки через двадцять років. Ось. І тоді уряд Ірландії в дев'яностих роках багато чого зробив для того, щоб, в тому числі використовуючи етнічну складову або ідентичну складову, а також розробити маркетингові програми для повернення вже вихід, назвемо їх правильно, вихідці з Ірландії. Ірландія в дев'яностих роках запропонувала досить низькі податки, в тому числі корпоративний податок. І це сприяло тому, що в Ірландію прийшли регіональні офіси відомих компаній, як Apple, Microsoft, PayPal, Google. Вони всі в Ірландії, як ви знаєте, знаходяться. Ось. Тому от через такий механізм потрібно. Якщо ми зараз вийдемо до українців і почнемо через етнічну складову, ну наскільки ви готові на етнічну складову витрачати свого життя і своїх грошей? п'ять відсотків.
Тому дев'яносто п'ять відсотків потрібно через економічну складову, а потім етнічна вже як додатково додається. До тих пір, поки українці не побачать реальних змін в економіці, в полегшенні ведення бізнесу, в, ну, в багатьох тих показниках, де ми в рейтингах знаходимося інколи навіть не в першій сотні, то на одній етнічній складовій все, що ми зможемо отримати, це максимум повернення українців на пенсію. А, а тут потрібні інші програми. Це запуск економ... фінансових програм, щоб українці, які працюють за кордоном, надсилали кошти на батьківщину. І коли через двадцять років роботи за кордоном в них тут на батьківщині, на депозитах накопичиться двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч доларів чи євро, то вони вже повертаються на батьківщину. Ось. Якщо ж ми говоримо про людей молодого віку, що приїжджають тут, реалізовують себе, ми маємо зробити економічний ривок. Так само, як Ірландія зробила ривок порівняно з Великобританією. Як ви знаєте, Ірландія, Великобританія – це такі самі вороги в лапках, як Україна і Росія. Але на сьогодні В В П Ірландії на душу населення в два, в два чи в два з половиною рази вище, ніж у Великобританії. Нехай наш читач зараз подивиться В В П на душу населення в Україні і в країні ворогу. На жаль, поки не на нашу користь. Тому ми маємо працювати над внутрішньою економікою, рости більш швидшими темпами, ніж ворог росте. І тоді, звичайно, ми станемо привабливі і для повернення українців, і для залучення інших людей. Ірландія, як ви знаєте, один з топ п'ять чи десять країн на залучення українців також.
Будемо сподіватися, що Україні найближчим часом так чи інакше вдасться це зробити, адже ситуація наразі не на нашу користь. Ви абсолютно праві в тому, в, в своїй оцінці. Я погоджуюсь з вашого дозволу з, ці, з цією оцінкою. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви вийшли до нас в ефір, поговорили з нами на таку болючу тему.
Дякую вам.